Ви дивитесь ZARAZ INFO. Ще трохи вечірнього релаксу. Ось отакий краєвид Карпатських гор. Made in Яремче. Ось такий от старий-старий міст. Мабуть, строїли австріяки або при Радянському Союзі. Залишки моста залишились, який строїли дуже-дуже давно. І бачите, яка природа росте, намагається дерева рости де завгодно. Є за що зачепитися. І ось отака краєвид кафешек місцевих. Все таке вечірнє. Вже настрой йде на вечірню, так сказати, програму. І все буде тік-ток в горах. Бачите, які гори. Цікаві, гарні, гарні гори. Їздять великі машини іноді. Ну, а ми показуємо трошки краєвиду. Так, читайте, дивіться ZARAZ INFO. Всім гарного настрою!